Інструкції з використання атомних зарядів описують їх тактичне використання як у наступальних, так і в оборонних операціях. У наступальних операціях ADM описуються як корисні для покращення захисту флангів і тилу підрозділу, перешкоджання контратакам і сприяння захопленню противника в пастку. Тобто, можливо, не дарма комуняки розробляли свою методичку із пошуку та знищення подібних боєприпасів. Отакої. Хотів би багато про що ще розповісти. Власне, от про те, як вище вказана методичка рекомендує проводити пошук та знешкодження ядерних фугасів, я так і не згадав. Але треба вже монтувати те, що є, бо не встигну доробити відео до розіграшу Огошки. Скину деякі цікаві моменти в Telegram-чат спільноти, там є трохи фільмів. Ще й інструкцію скину до магнітного бомбошукача МБІ-1, яким, власне, і мав такий пошук проводитись.